Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Розклад буде на тиждень від цього часу. Ось у нас сьогодні субота, дев'ятнадцяте листопада, плюс тиждень, це буде двадцять п'яте листопада, ну, даже, мабуть, ну да, двадцять п'яте нормально буде. двадцять п'яте листопада. Давайте подивимося, які будуть загрози центральній Україні, півночі, Центральна Україна. І подивимось цей регіон. Чи будуть обстріли і чим вони скінчаться, як їх переживуть люди в цих регіонах. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу плюс тиждень до двадцять п'ятого листопада, чи будуть ракетні удари по Житомиру, Житомирщині. Я беру і центральне місто, і область. Ну, дивіться, гарна карта, стабільність, але будуть все ж таки невдачі. Все ж таки будуть невдачі, але співпраця, співпраця людей. Е, так, можливість велика є обстрілів, і е, будуть лишення. Лишення – це імператриця. Можуть бути ці лишення по здоров'ю, по е, домівкам, по інфраструктурі, ну і може навіть по життю. Ось так. Але дивіться, у нас дві гарних карти – це стабільна ситуація і співпраця людей різних професій. Тобто робота буде робитися. Чи е, така обща ситуація, що так, обстріли дуже можливі і ще й будуть лишення. Давайте ми спитаємо у карт. Це оракул, оракул Ленорман. Він може відповідати на да чи ні. То, будь ласка, покажіть мені ситуацію на да чи ні, чи будуть обстріли Житомирщини на тиждень до двадцять четвертого листопада. Міст, міст, ну треба докладати все ж таки, таємниця. Люди, ну не відкривається поки що ситуація, тобто воно ще під питанням, оце, цей момент. Але плани на це є.
Карта міст, вона не то, не те несе, але карта книжки – це таємниця і, скоріш всього, що ні. Але ситуація може, знаєте, ну, хилятися, бо і міст, і книга, і чоловік, він, в принципі, нічого не каже, це сигніфікатор просто чоловіка. А ці дві карти, вони дуже невпевнені. Тобто наближається щось, щось наближається. Ну, я... Ну, знаєте, якщо навіть будуть обстріли, вони будуть не, не, не настільки стра- страшними, не настільки жахливими по своїм результатам. Я прошу вибачення, бо я українську мову, я ж російськомовна, я з Запоріжжя. А хто новенький, то я на українській мові розмовляю знедавна, <laughs> тому підбираю, швидко стараюсь підібрати слова, тому, будь ласка, вибачте, не зважайте, не зліться на це. Я хочу подивитися дорожку розвитку, яка ж буде ситуація, чим то закінчиться ті, якщо будуть ті удари, чим закінчиться це для Житомирщини. Ну, в принципі, дивіться, тут ідуть у вас кубики, це, опять-таки, це рулетка. Опять-таки, бачите, підтверджує то, що це рулетка. Так, показує, що може бути, може будуть удари, але може бути вони і не на часі. Тобто, так, вони можуть, от, пожалуйста, бачите, подвійки, це роздоріжжя, вони можуть бути, але, в принципі, вони закінчаться дуже, ну, як скажемо, для вас не так тяжко, бо колодязь – це всі чотири стихії. Тому е, все ж таки не буде воно так непередбачено, там якось страшно і таке інше. Так. Якщо буде така ситуація, знаєте, ось просто, ну, воно покажуть карти, то, звісно, я то і розкажу вам. Так, поїхали далі. Вінниця. Вінниця. Чи будуть удари впродовж тижня по Вінниччині? Я беру і місто, і е, область. Удари ракетами, дронами тощо. Так чи ні? Так, можуть бути удари по Вінниччині, люди. Можуть бути удари по Вінниччині. Це карти, які кажуть на да чи ні. Зараз ми подивимось сам розвиток подій.
Удари по Вінниччині. Що то буде для Вінниччини? Як воно все складеться? Е, так, дивіться, опять падає, бачите, тут цей мост, книга, хрест. Після хреста ідуть зміни, іде розквіт, дерево і якісь документи, підписи, тобто договоренності. Я можу вам сказати, що м, якщо даже воно там буде, трапиться така подія, то я ж вам кажу, що буде для вас, це не буде е, таким е, глобальним, якщо воно буде. Дивимося Київщину. Переходимо на північ, Київ і Київщина. Давайте я окремо подивлюся Київ. Будь ласка, покажіть мені карти Київ, чи будуть на цьому тижні удари ракетами по місту Києву. Буде, буде дуже нервова обстановка. Буде дуже нервова обстановка і дуже буде хаотична в плані, ну от, тобто, припадають ті ж самі карти. Я вам можу сказати, що деякий час воно там буде. Буде дуже неспокійна ситуація, подвійна ситуація. Е, дуже швидко це все буде, може, навіть це будуть, е, схоже, і дрони будуть, і ракети будуть, ось якось так. Але в цілому я можу сказати, що все одно Київ це все перенесе. І ще, і ще хочу сказати, що ця карта, вона лежить між часами та е, колодязем, то вона не, не може бути, так, де я ще одну карту покладу, вона може не справдитися. Тобто це буде просто щось швидке, але не дуже страшне. Може, я ж кажу, може дрони, може щось таке, воно незначне буде. Бо ця двійка, вона лежить між більш-менш позитивних карт. І часи, і колодязь, і чоловік. Ну, тут тільки сови зверху. Тобто, знаєте, по Києву, так, нервова обстановочка буде, але вона не буде, це не будуть масовані атаки, це буде, ну, ось якісь такі, знаєте, а може взагалі нічого і не буде. Е, якісь там зіб'ють, то, що буде летіти, зіб'ють і все. І ви навіть того не відчуєте. Бо по роздоріжжю, Там все він, воно в підвішеному стані. Київська область, те ж саме питання, чи будуть удари по Київській області. Будь ласка, покажіть мені то карти, так чи ні. На тиждень до двадцять четвертого листопада. Так, будуть. Будуть. Так, і давайте подивимося, що то буде, які будуть наслідки, які будуть результати для Київщини після цих ударів. Що то буде для Київщини, покажіть мені, будь ласка. Ну, я так скажу вам, що в принципі, в принципі, це будуть удари, вони не будуть наносити великої шкоди. Вони будуть, на них будуть відповідати, це буде просто ось, знаєте, я не назову це дуелью, ні, але це буде робота. Робота, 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 яка буде вивчатися, звісно, будуть працювати люди, але це буде успішна робота для українських захисників. Дивимося Чернігів, Чернігівщину. Будь ласка. Давайте теж подивимося Чернігів, саме місто, чи буде обстрілюватися Чернігів, саме місто, ракетними ударами до двадцять четвертого листопада росіянами. Ні, не буде. Не буде. Не буде. Так, а розвиток подій, який там буде, що там буде, яка ситуація для Чернігівщини в цілому? Я вам скажу, що Чернігівщину дуже гарно наші хлопці там тримають, і ем, там просто, як кажуть, ворог не пройде. Вони е, дуже ретельно там все охороняють, ключ в їхніх руках. То відповідь вони получать незамедлительно. Так, дивимося Суми. Суми. Суми, Сумська область, Сумщина. Сумщина. Чи будуть удари на цьому тижні по Сумщині від е, росіян ракетними ударами, дронами тощо на тиждень? Ні, не буде. Не буде.
Так, давайте подивимося історію. Те ж саме питання. Подив... Будь ласка, покажіть мені карти, розвиток подій на цей тиждень в плані ракетних ударів, обстрілів по, Сум... по Сумщині. Що ми будемо мати? Яка буде ситуація для України? Ну, дивіться, для України буде успішна ситуація. Ми будемо все ж таки успішно проходити цю трансформацію. Хлопці будуть справлятися з цією ситуацією, бо ключ в наших руках. Тут дуже потужна іде історія на Сумах, Чернігів. Тут охороняють так, що там і П П О, і хлопці, і військові, і З С У, і там е, вже все. Так, е, дивимося зараз Черкаси. Давайте я подивлюся Черкащину в цілому. Чи будуть ракетні удари по Черкащині на цей тиждень до двадцять четвертого листопада? Удари дронів, таке інше. Черкащина, так, ви під загрозою трошки йдете. А ну, давайте подивимося, який буде розвиток подій. Будь ласка, покажіть мені карти, то розвиток подій ударів по Черкащині. Що ми будемо мати від того, українці, від тих ударів? Подвійна буде, люди, ситуація, це буде рулетка. Тобто або будуть ці удари, або не будуть. Карти дуже всі класні, хрест лежить біля лілій. Давайте я подивлюся. Скажу так, в вашому регіоні сидять оці люди, які не проукраїнські. Це можуть бути не особливо росіяни там під прикриттям, це наші можуть бути люди. І вони роблять погані справи, це таємниця. І вони оце все портять. Бо гляньте, які у вас класні карти, домівки, дерево, процвітання, це надовго, успіх. Тут падає хрест, все, все змішується, все кучу, це таємна історія, погана історія. Вони за гроші це все роблять. Так, у вас буде проблеми будуть. Будуть проблеми, будете ви проходити ці проблеми. Ну, в цілому, в цілому, так, знаєте, довге, ну, така історія буде. Я вам хочу сказати, Черкаси, ви вроді як тут всерединці, але біля вас Київ, розумієте, то е, тут історія дуже серйозна, тут треба Пригли-, придивитися там е, дуже ретельно один до одного, бо там блукають оті люди. І проблеми у вас від них. Вони там це все, е, як кажуть, е, передають е, і е, працюють по цим. Тобто, дивіться, ретельно будьте внімательними, будьте пильними, Черкаси. Так, дивимося Кропивницький. Кропивницький і е, область. Дивимося ми в цілому, дивимося. Це Кіровоградщина бивша, наскільки я пам'ятаю. Так, чи будуть удари по Кропивниць, по Кропивницькому та області на тиждень до двадцять четвертого листопада, удари ракетами, дронами, таке інше. Подвійна ситуація, опять-таки, опять-таки, це казіно, це рулетка, це зміни якісь будуть. Які зміни зараз ми подивимося з вами. Кропивницький, будь ласка, покажіть мені карти. Розвиток подій до двадцять четвертого листопада в плані ударів дронів та й то іншого по цієї території. Я хочу побачити, будь ласка, то покажіть мені, що очікувати нам. Так, також є люди, причому тут жіноча енергетика йде, вона там щебече. Йде трансформація і робота. Я так вам скажу, що в принципі, в принципі, тут трансформація падає між гарних карт, то я вам скажу, що і не повинно бути нічого поганого. Не будемо наврочувати. То Кропивницький будемо, будемо е, все ж таки орієнтуватися на гарний результат на цей тиждень, що все буде у вас спокійно. Так, ну і у нас осталася Полтава цього регіону. Давайте подивимося Полтавщину. Я її дивлюся в цілому. І центр, і область. Будь ласка, карти покажіть мені Полтаву до двадцять четвертого листопада. Чи будуть ракети, удар, удари ракет, дронів тощо. Ні, не буде, не буде у вас такої проблеми. Давайте подивимося розвиток подій, яка буде ситуація в цьому плані, в принципі, взагалі. Що вам чекати від того, які у вас будуть на це Полтава.
Такий загальний розклад. Ну, бачите, у вас башня випадає, колодязь. Я можу сказати, що Полтава все добре у вас буде. Абсолютно все добре. Трошки йде по, по трансформація, йде по башні, е, якась іде праця, е, іде енергетик, енергетика жіноча з проблемами. Може, там у вас якась жіночка в руководстві сидить, то думки в неї темні і випадають і пльотки, і таємниця. Тобто жіноча енергетика, яка сидить і робить вам там пакості, то подивіться, хто у вас тут а, в управлінні знаходиться і чим вони займаються. Якщо в контексті казати е, ситуації з ракетними ударами, то це людина може працювати на ворога. Ось так. Або просто шкодити вам. Таким образом, як кажуть, е, є таке, да, що не надо мати так, не мати, не надо мати ворога, можна мати поганого друга, то буде достатньо, да? Ну, якось так. Так, в цьому відео я закінчую цей регіон і е, бажаю вам, люди, бути все ж таки пильними, бо, бачите, ворог у нас дуже серйозний. Він, в нього, ну, як, якась ізвращена така бачення війни, тому ну, тут навіть слов не, не можна підібрати, тому бережіть себе, бажаю вам бути живими та здоровими, незважаючи ні на що, щасливими. Почуємось, па-па.